Ось так українські воїни нищать ворожу техніку. З дронів скидають кумулятивні та піхотні снаряди. А це вже офіс Вінницької торгенції Бідняшка. У цих коробках подарунки для окупантів, каже співзасновник турклубу Вадим Базалицький. Тут є два типи: це кумулятивні заряди. А це я так розумію, просто з кульками всередині металевими проти піхотні це проти бронетехніки. От Тут все банально просто: взривається, розлітаються кульки, і всіх всіх вбивають, будемо сподіватися. Виготовили такі скиди. Вінницькі майстри вже на передовій оборонці начиняють його вибуховою речовиною та додають детонатор. вартість кумулятивного 400 гривень проти піхотного 200 гривень. У нас є випадки, є відео вже, де хлопці скидали звіти по роботі, де ось такий снарядик за вартістю 400 гривень. Ну сам корпус плюс. Пластикова вихівка, плюс детонатор, помножити на майстерність наших козаків і горіли, горіли москальські танки вартістю по декілька мільйонів доларів. Принцип, за яким працює кумулятивний снаряд, розроблено ще під час Другої світової німецької армії. В російсько-українській війні його почали використовувати на скидах із дронів. Вони широко використовуються ось такі кумулятивні лінзи в ручних противотанкових гранатометах, в різних. Противотанкових озброєнь, щоб вражати броньовану техніку. Ось. А зараз просто є можливість робити такі самі, і є, в наших хлопців є багато дронів, є можливість скидати з повітря на них, тобто на далекій відстані залітати там на 3-5 кілометрів і скидати ці снаряди в тил ворога. Корпуси для скиду дронів у Вінниці виготовляють із вересня, розповідає Романовський. Перед тим були випробовування на полігоні. Це все випробувано. У мене на його робимо, ми їздили на полігон. От механічно підривали оцю кумулятивну лінзу. Ось вихід кумулятивної струї, тобто вона пропалила 10 сантиметрів сталі. За п'ять місяців відправили майже 700 штук. Виготовлення останньої сотні проплатили підприємці турклубу Бідняшка. Один із співзасновників Вадим Цеплий каже: армії допомагають з 2014 року. Долучались до закупівлі мініградів, дронів, а тепер і до таких подарунків окупанту. Побачив, що хлопці роблять такі от класні штуки що це ну що це дійсно зброя ось і виникло виникло бажання долучитися навіть якщо один з цих ста боєприпасиків там виведе з ладу хоча б там одного чи декількох солдатів російських значить це вже все не дарма з фронту хлопці постійно замовляють такі скиди, каже Романовський. Те, що приплатили бідняжки, вистачить трьом підрозділам на два тижні. Багато, багато потрібно. Стараємося робити більше. Шукаємо, запрошуємо різних учасників та добровольців долучатися до цього руху, допомагати фінансами, закуповувати матеріали. Просимо принтерістів, щоб друкували ці хвостовики. Працюємо, працюємо. Чим більше їх буде, тим менше буде кацапів. Потрібні вже і завжди каже пілот дрона Павло. Бо такі крихітні штуки не лише нищать ворога, а й бережуть життя українським захисникам. Дякуємо тут і від себе особисто і від всього колективу Нацгвардії, нашої частини і пілотів дронів за допомогу з снарядами. Дуже дуже хороші снаряди, кумулятиви протипіхотні, Продовжуйте, будь ласка. Збирати кошти, допомагати нам, і все і ми швидше переможемо. Чергову партію корпусів для скидів підприємці підписали і від себе особисто від побажань смерті до вперед до пригод. Вперед до Кобзона. Ну, шкода, що вони не побачать. Тільки відчують це. Абсолютно було зрозуміло одразу, що ми переможемо. Лише звичайно потрібно працювати і продовжувати допомагати. Захисникам наш Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.